Добрий день усім! І сьогодні поговоримо про червоні камені, червоні прикраси з них. От, і що у нас асоціюють червоні камені? Це, ну, от такі, як, наприклад, рубін, гранат, червона яшма та сердолік, є ще фантазійний агат. Такі от червоні. Відомі вони своїми сильними енергетичними властивостями та символізмом. Вони часто асоціюються з пристрастю, любов'ю, енергією, мужністю та захистом. Вважається, що ці камені можуть наповнювати людину енергією, дарувати впевненість у собі, а також приносити удачу та благополуччя. Ну, от червоні камені, вони взагалі-то асоціюються з вогнем, пристрастю, любов'ю, силою та енергією. І вважають, що вони наповнюють людину енергією, підвищують її життєвий тонус та сприяють позитивному мисленню. І такі, от, наприклад, камені, як яшма, вважаються захисними та здатні відтворювати, відводити, в общем, негативну енергію. От, і вони можуть мати лікувальні властивості, наприклад, покращувати кровообіг, зміцнювати імунітет, знімати депресію та покращувати стан нервової системи. Червоні камені, такі як гранат і рубін, пов'язують з приверненням удачі, захистом від негативу і посиленням пристрасті та любовних почуттів. І роздивимося, які у мене, от, наприклад, зараз є прикраси. Оце у нас рубін, браслетик рубін. От, також є чокер гранат. Це ті, що я показую, що в мене в наявності є. Такий от чокер гранат, він сорок сантиметрів. От, ну, плюс подовжувач п'ять, п'ять сантиметрів, так? Потім є кулончик, такий фантазійний агат. Тут теж може розмір змінюватися за рахунок, е, за рахунок такого ланцюжка. Так, є також такі от сережечки корал. До нього от є ще і браслетик з коралу. Може бути як комплект. Такий тут золотистий гематит. Застібки тут нержметал, але все рівно непогано носиться. Довго прослужить, якщо їх не мочити. Також є отакі от сережечки. Це корал з рубіном і такі з бронзовою фурнітурою гранат. Є також.
От, потім, що ще? З коралу є ще такого плану червоний браслетик, вставочка тут, тут посередині чорний агат. Це от чорний агат. Так, потім, що ще? Ну, також є рожеві прикраси такого плану. Хрестик, кулончик з родоніту. Так, потім, що ще вам покажу? Є корал також такий от червоний, вісім міліметрів кулька браслетик. Зараз теж вам покажу такого плану кораловий. І є також намисто корал, ну або чокер з таких от цікавих червоний коральчик такого плану. Потім, що ще є? Є з яшми цікаві браслетики. Я, до речі, каблучки зразу, зразу вам покажу. Такий полуничний кварц є. Тут десь вісімнадцятий розмір, можливо, ще й на дев'ятнадцятий підійде. Такий от підход на дев'ятнадцятий вісімнадцятий яшма. Тут рожевий кварц з гірським кришталем. Гірський кришталь, як знаєте, він підсилює властивості каменів, очищує їх також. От. Навіть радять тримати гірський кришталь, там камінці або пірамідки якісь біля ваших прикрас будуть очищувати і наповнювати нову енергію. Такі от яшмові є. Це от яшма з гематитом. І така от яшма. Теж браслетики. Також є з яшмою такий теж браслет в вигляді сердечок, пірит. Такий кулончик є, яшма, сумочка. Така от красота. Якщо щось комусь подобається, можете робити скрін прикраси. І у мене в описі каналу є мій вайбер. Пишіть мені на вайбер, якщо щось зацікавило вас. Так, ще браслетики вам покажу. Така ще є цікавий варіант браслетика. Тут яшма, є перламутр, а потім такі от сердечки ларвікіт. Це от у нас амазоніт, яшма і перламутр. З такою цікавою квіточкою. Потім є сардонікс. Такий яскравий гарний сардонікс. Теж червоний. Потім є фантазійний агат. Такий теж цікавий браслетик. Фантазійний агат називається. Потім іде Ну і взагалі такий мікс з тигровим оком. Тут родоніт рожевенький, яшма, родоніт, тигрове око, навіть от золотистий обсидіан, гематит. Теж такий варіант. І є тако. Також можете, до речі, до мене приєднуватися в групу, теж є в описі YouTube каналу моя група в Viber, і також в Viber, в Telegram. Можу вас додати, якщо що, пишіть мені теж в коментах, хочу в групу, і я вас добавлю. В Фейсбуці є, в Телеграмі і в Viber. Так, це у нас сардонік з чорним агатом. Такий варіант. Теж цікавий. Потім, ну, я буду вам також показувати мікси. Можливо, для когось цікавить мікси. Такі от є і гранат. Теж гарний жіночий камінь. Є гранат у вигляді галтовки. Дешевший варіант. І також є гранатик, такий вісім міліметрів кулька. Теж, але він уже йде як непрозорий. Такого плану. Є трошки меншого розміру, чотири міліметри. Якщо це вісім, то це чотири міліметри. От такі цікаві браслетики червоні. Так, потім, що ще вам покажу? Є також така от яшма. Це такого рубінового кольору, це рубіновий халцедон. І плюс яшма. Теж цікавий варіант. Також мікс є яшма, тигрове око, раухтопаз. Е, ну, такі тут і раухтопаз, і лавац, і також е, червоний агат, і чорний агат. Ну, тут міксований такий цікавий браслет. Є яшма у вигляді такої форми, кубічної, якби, да? Потім є гарний фантазійний агат, ще браслетик, вісім міліметрів кулька. Є також такий цікавий лепідоліт, родохрозит. Ну, от тут і перламутр є, теж такого плану, родоніт, родохрозит, червоний агат. Ну, якщо вам щось подобається, от нагадую вам, робіть скрін прикраси і пишіть мені в описі YouTube каналу, в профілі, да, є мій ем, Viber, або на Instagram можете писати. Ну, якщо зовсім не знайдете, то пишіть в коментах, я вам дам в коментах, так, додатково. Так, потім родо, родоніт, такий великий десять міліметрів кулька, родоніт теж. На продовження роду його, так? Це у нас був рожевий агат з гірським кришталем. Такий теж цікавий. Потім є така яшма, вона більш така темненька.
Теж яшми бувають різних відтінків. Цікава також є така е, яшма, як це вона називається? Е, яшма леопардова. Такі теж цікаві включення. Леопардова яшма називається. Потім також є цікавий варіант, тут іде яшма. Така ж прям як гематитова, да, цікава. Потім фантазійний агат. І такого плану. Також є такий рожевий тигрове око. Гарно переливається. Прикольно. Є також родоніт, родоніт, рожевий кварц з бусиною дзи, дев'ять очей. Агатова бусина дзи на здійснення ваших дев'яти бажань. Ну і від пристріту. Такий от цікавий. Тут ще рожевий кварц, амазоніт і родоніт. Такого плану. Є ніжненький такий родоніт з, ну, такі вигляді сердечок з цитрином, сонячним каменем. Ну і золоті вставочки гематиту. Такого плану цікавий браслетик в вигляді сердечок. Тут, тут ідуть бусинки, такі як сердечки, так? Так, потім що ще вам покажу? Також є яшма мукаїт такого плану. Яшма мукаїт у вигляді таких, як кубічні, такі цікаві. Тут теж є червоні бусини, і теж для підняття імунітету його якби носять такі цікаві. Є міксований, теж тут і сердолік, рожевий кварц є, гематит. Гематит теж для підсилення властивості. Добавляють іноді браслети, родохрозит. Ну і, і, золот, і, і золотий пісок, авантюрин. Це такий теж цікавий, ніжненький, е, якби мікс різних бусинок. Також є, от хто любить, є цікавий такий золотий пісок з ніч Каїру, блискучий у вигляді прикраси. З бусинкою дзи теж дев'ять очей. Потім є також з великими бусинками. Тут іде і лепідоліт, і родоніт, і тигрове око, і бичаче око, гематит бусинка, десять, десять і дванадцять міліметрів, і аметист також є такого плану.
Ну, от багато у мене ще є, от бачите, прикраси різні. Отут сонячний камінь сердолік і е, циозит з включеннями рубіну. Також є такий цікавий рожевий, тут виходить і яшма. Така е, карткова яшма вона називається. Карточ, ну, карткова, схожа на карту, да, така. Потім, що тут у нас іде? Як це, ларвікіт і родоніт. Теж такого цікавого. Ну, тут теж міксовані такі бусинки. Хто любить нестандартні, да, наприклад, з різних, щоб було бусин. Також є рожевий опал з такими чорними включеннями, плюс бусинки дзи. Ой, дзи, дзи кажу, <laughs> бусинки сім чакр. Сім чакр різнокольорові, сім по чакрам якраз так. І також тут у нас іде помаранчевий халцедон, золотий пісок, ну і сердечко яшма. Потім, що ще? Це у нас ангеліт, такий ніжненький, ніжний, рожевенький ангеліт іде. Потім іде полуничний кварц. Також іде у нас рожевий кварц, такий у вигляді бочоночків гарний. Потім іде рожевий такий опал з чорними включеннями теж. Теж ніжні, такі рожеві, да? Браслетики йдуть. Також канадський родохрозит ще є. Канадський родохрозит. Ціни також питайте у мене на, на Viber, так? Є ще також рожевий кварц такий цікавий браслетик. Теж дуже гарний, якісний, красивий такий. Я от такий сама ношу, теж мені подобається. Так, також є цікавий мікс, такий сердолікс. Сердолік тут іде, авантюрин, золотий пісок і кунцит. Оце от у нас рожевий кунцит такий. Ну і оце от сердолік. Також є кораловий. Цікавий такий, бачите, тут включення такі коралові. Браслетик з коралу. Потім іде полуничний кварц. Це вже як ми намисто покажу. Полуничний кварц і браслетик полуничний кварц. Він теж такого плану. Ну і ще й каблучка, це якщо те, що в мене є з полуничного кварцу. Бо іноді теж питають.
Так, і ще вам покажу, є такий ніжненький рожевий кварц, теж різних варіантів. Тут він з котячим оком іде, тут такий кубічний і менші трошки бусинки. Вони на резиночці, комфортно носяться, вісімнадцятий розмір він, але якщо вам треба, можу зробити на ваш розмір теж окремо. Також є рожевий кварц з котячим оком. Теж такий ніжненький, ніжний браслет, рожевий кварц бусини, котяче око. Також є рубіновий халцедон. Такі рубінові гарні бусинки. Рубінового кольору халцедон. Є також чокер рожевий кварц. Такий гарний в вигляді сердечка. Теж дуже красивий. Потім іде рожевий кварц. Рожевий кварц, такі гарні гранені бусинки, десь десять міліметрів. З руною. Така от руна. Потім є раух топаз, чорний агат, лава. Ну, такий цікавий з рунами. Теж у мене є різні руни. Якщо хочете, можу в різні браслетики вам додати. Також є з кунцитом, гірським кришталем. Цікавий десять міліметрів кулька. Такого плану. Є троянда, до речі, рожева. Така от рожева трояндочка з'явилася. Рожевий кварц я маю на увазі. Теж такого плану. Рожевий кварц для приваблення любові у ваше життя, навчи, навчає любити себе по властивостям. Також є мікси різні. Тут у нас взагалі мікс іде і авантюрин, і ніч Каїри, золотий пісок, гематит, потім е, фантазійний агат, обсидіан золотистий. Ну, такий цікавий, хто любить міксовані браслетики. Потім гарне таке намисто з теж фантазійний агат. Воно теж десь п'ятдесят сантиметрів. І таке цікаве теж натуральні камінці. Цікаві, можна навіть на кожен день носити, ніжненьке таке, не, не, не дуже яскраве. Є також гранат-браслетик отакий. І такого плану ще є і чокер. Якщо кому цікаво. Такі є. Я на початку його показувала. Також є яшма. Ну, от яшма, я казала, теж є декілька, от навіть є і зелена, і червона тут така от цікава яшмочка. Да? Такого плану є браслетик. Є з помаранчевим халцедоном. Такого плану помаранчевий халцедон яшма. От.
І також такий браслетик. Ніжненький, він іде на резиночці. А, так, що вам ще показати? І також є от такі от ніжненькі, зовсім маленькі, два міліметри браслетик гранат. Гранат є. І такий чокер трошки пізніше буде, кому треба, можете теж забронювати на Viber. Є ще такий от золотий пісок. Теж цікавий, красивий. От, і є ще широкі браслетики такого плану. Хто любить широкі яшма. Тут іде родоніт, агат. Теж це хто любить широкі. Також є каблучки різноманітні, отакі от чисто червоні вам покажу. Рядочок. Тут рожевий кварц, не в сріблі, в сріблі, рожеве котяче око. Це у нас гранат, рубін, такий от рубін. Потім такого плану рубін в сріблі, потім сердолік, родохрозит, такі або такі теж в сріблі. Ну, котяче око, воно таке більш помаранчеве, і такий от гранат. Це, ну, золотий пісок, це теж у нас агат такого плану. Такі ще є. Ну, ті, що є в наявності, ну, ці я вже вам показувала каблучки. Є також куля, гарніжний рожевий кварц такого плану. Куля рожевий кварц. Потім є ще цікаві, швиденько вам покажу, сердолік, обеліск, потім гранат обеліск. Такий червоний агат, теж дуже гарний. Агат, рожевий кварц, обеліски. Отакі от є. Теж хто збирає собі колекцію натуральних камінців, теж такі є. Потім швиденько ще вам покажу сережечки. Є такі от яшма сережки, перед цим показувала браслетик. Потім є такий золотий пісок, теж можна зробити собі колекцію золотий пісок, хто любить. А ще не показала теж мікс браслетик. Тут іде гранат, сардонік, спірит, рожевий кварц і золотий пісок авантюрин. Такий можна мікс зробити. Також є камені, ще яшма, кому треба окремо камінцем. Є також такий от агат, натуральний агат або камінці. І є кулончики отакі.
Теж різноманітні, з яшмою, з, також є з яшмою і такий ніжненький квітковий агат рожевий. Яшма є, можливо, трошки колір не передає, прям, який, який він є яскравий. Також є такі кулончики, рожевий кварц і яшма, такі флакони, якби для ароматів, так? І також є ще брошечки, отакий метелик, сердечко червоні. Ну, це просто звичайні червоні циркончики. Так, і також така яшма, яблучко, кулончик. Ну, і сумочку я вже вам показувала, вроді, да, на початку. І сумочка, кулончик, яшма. От, і наостанок покажу такий ще гарний є красивий квітковий агат, флакончик. Тут довге таке намисто, десь вісімдесят сантиметрів можна одягати. Також використовувати намисто для окулярів. Отут от від'єднується, хто носить окуляри. Є там спеціальні також. Ага, і ще, щоб, ну, оскільки я показувала золотий пісок, ще отакий є чокер гарний. Золотий пісок, або можу зробити такий браслетик. чотири міліметри бусинки, такий яскравий, з блискітками. Красивий. Так, все. Всім дякую, хто був зі мною, всім дякую за коменти, хто дивився, за підписку, хто ще не підписався. Усім гарного дня. Також підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми. От всі мої от TikTok, наприклад, є у мене теж в описі YouTube каналу. От, якщо якісь питання, пишіть на Viber, теж є в описі YouTube каналу. До зустрічі! Гарного дня! Пока-пока!